Чи відбуваються зараз трансплантації в Україні? Так, відбуваються, не дивлячись на тривоги, які зараз лунає, не дивлячись на вимкнення світла, наші лікарі рятують життя нашим українцям. Я дуже вдячна нашим лікарям, я вдячна пацієнтам, які довіряють нашим лікарям. Я вдячна всім сім'ям донорів. Велика пошана нашим донорам. Повірте, вас ніколи не забудуть. Дякую вам. За жовтень місяць, наприклад, було зроблено більше 30 трансплантацій. Це і від родинних донорів, і від посмертних донорів, це печінки, нирки, серце. Ми намагаємося робити вже в повному об'ємі трансплантації легень. Наші лікарі вже зробили одну трансплантацію легень, і пацієнт почуває себе добре. Тому велика дяка всім, хто рятує наших пацієнтів і надає їм другий шанс на життя. Що стосується трансплантації кісткового мозку, то вони теж у нас є. І родинні, і неродинні, і для дітей, і для дорослих. Тобто всі види трансплантації кісткового мозку у нас відбуваються. Більш того, у нас є український недержавний реєстр донорів кісткового мозку. І всі, хто зараз мене чує, ви можете долучитися і колись, дай Боже, вам пощастить, врятувати чиєсь життя. Не треба боятися, це відновлювальне донорство. Лише для того, щоб ви були в цьому реєстрі, достатньо взяти мазок з внутрішньої поверхні щоки. І може вам колись випаде такий шанс. Якщо вас обрали і ви можете стати донором після всіх аналізів, ви можете обрати путь, як ви віддасте ці клітини. І ви можете просто здати кров з вени. І так же само, як ви можете бути і донором крові. Тобто це дуже просто, не треба тут нічого боятися, тут нічого страшного, страшного немає. Ви відновлюєтесь вже одразу ж через декілька годин, ви себе добре будете почувати, але ви врятуєте чиєсь життя. Ви розумієте, це дуже важливо. Наш реєстр співпрацює зі всіма реєстрами світу. Іде пошук зі всього світу. І коли ми розпочали у нас в Україні робити трансплантацію кісткового мозку, це було 1 квітня 2020 року, це був ковід, і авіасполучення теж, як і зараз, були зачинені. Тоді нам допомогла компанія DHL доставляти ці клітини, а зараз нам допомагає, знову ж таки, митниця, прикордонні служби, тобто всі разом згуртувалися для того, щоб клітини нашим пацієнтам доставалися дуже швидко, щоб не стояли в великих чергах на кордоні. Тобто всі допомагають для того, щоб рятувати життя. І ми можемо це зробити разом для наших українців, бо ми більш споріднені. Тому якщо ми будемо наповнювати цей реєстр донорів кісткового мозку, то ми знайдемо більше споріднених пацієнтів друг з другом для наших українців і зможемо врятувати життя набагато більше нашим людям. У нас є такі дітки, яким у всьому світі ми не можемо ніяк знайти донорів.
Нещодавно, щоб ви розуміли, нам доставили клітини навіть з Індії. Тобто, розумієте, всі допомагають, всі розуміють, що треба рятувати, треба допомагати друг другу. Тобто разом ми можемо подолати всі незгоди, і війну, і всі хвороби. Лише разом до перемоги.